Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Якщо вам потрібен максимально швидкий, стабільний і технологічний Wi-Fi, який покриває весь будинок чи офіс, варто звернути свою увагу на ASUS ZenWiFi B T десять. Це не просто маршрутизатор, а повноцінна меш-система з підтримкою Wi-Fi сім, швидкістю до вісімнадцяти гігабіт в секунду і передовими функціями, що роблять її ідеальним рішенням для розумного дому. Але перед тим, як ми розпочнемо, ви знаєте, від вас ось така вподобайка, підписочка і підтримка нашого збору на дрони. Усі деталі в описі під відео. В комплекті два мешблоки, кожен з яких виглядає лаконічно і стильно. Класичний білий корпус, що не привертає зайвої уваги і легко вписується в будь-який інтер'єр. Всі антени сховані всередині, тому конструкція виглядає мінімалістичною без зовнішніх виступаючих елементів. Габарити одного модуля сто вісімдесят шість сто п'ятдесят дев'ять на сімдесят два міліметри, а вага близько півтора кілограми, що досить компактно для такого рівня потужності. На задній панелі розташовані три Ethernet-порти, один гігабітний, два десятигігабітних, а також ю ес бі-порт, який можна використовувати для підключення зовнішнього накопичувача чи модему. ZenWiFi B T десять – це повноцінний маршрутизатор Wi-Fi сім, який підтримує технологію Multi-Link Cooperation. Вона дозволяє об'єднувати всі три частотні діапазони, забезпечуючи максимально стабільне та швидке з'єднання. Маршрутизатор здатний передавати дані на швидкості до вісімнадцяти гігабіт в секунду. Ця пропускна здатність розподіляється між трьома діапазонами. два і чотири гігагерца може досягати швидкості до тисячі ста п'ятдесяти двох мегабітів в секунду, п'ять гігагерц п'ять тисяч сімсот шістдесят п'ять мегабіт в секунду, а шість гігагерц до одинадцяти тисяч п'ятсот двадцяти дев'яти мегабіт в секунду. Завдяки підтримці широких каналів на триста двадцять мегагерц та ефективної модуляції сорок дев'яносто шість ю ей ем система забезпечує значно вищу пропускну здатність у порівнянні з роутерами, що працюють на стандарті Wi-Fi шість. Це відкриває широкі можливості для користувачів. Наприклад, маршрутизатор дозволяє грати в хмарні ігри без затримок, навіть якщо одночасно підключено кілька пристроїв. Під час перегляду вісім ка відео можна забути про буферизацію, а робота у ві ар-середовищах стає максимально стабільною без розривів з'єднання. Крім того, пристрій підтримує до двохсот одночасно підключених гаджетів, не допускаючи просідання швидкості. Додатково ZenWiFi B T десять оснащений технологіями Beamforming, MIMO та о еф ді ем ей, які рівномірно розподіляють навантаження між усіма підключеними пристроями. Це дозволяє кожному користувачеві отримати стабільне та швидке з'єднання, незалежно від кількості активних гаджетів у мережі. Однією з ключових особливостей системи B T десять є його повноцінна меш-функціональність, яка дозволяє усунути так звані мертві зони Wi-Fi у великих приміщеннях. Ця система забезпечує стабільне та рівномірне покриття бездротового інтернету, незалежно від складності планування будинку чи офісу. У стандартній конфігурації, що складається з двох модулів, система здатна охоплювати площу до шістсот квадратних метрів. Це означає, що навіть у великих будинках або багатоповерхових приміщеннях користувачі отримують стабільний сигнал без необхідності встановлення додаткових точок доступу. В основі роботи лежить технологія Smart ей ай Mesh, яка інтелектуально керує підключеними пристроями, автоматично обираючи оптимальний вузол для підключення. Завдяки цьому мережа адаптується до змін у розташуванні користувача та забезпечує найкращу якість сигналу без ручного втручання. Ще однією важливою особливістю є підтримка Ethernet Backhaul, яка дозволяє з'єднувати модулі за допомогою кабелю. Це дає змогу мінімізувати затримки, підвищити стабільність з'єднання та максимально використати потенціал швидкісного інтернету. Такий підхід особливо корисний у будівлях з товстими стінами або великою кількістю пристроїв, що одночасно використовують мережу. Головна перевага цієї моделі – це створення єдиної безшовної Wi-Fi мережі. Користувачі можуть вільно переміщатись будинком, не відчуваючи переривань сигналу або необхідності вручну перемикатися між точками доступу. Незалежно від того, чи ви працюєте у кабінеті, граєте в онлайн-ігри, у вітальні або дивитесь відео у спальні, ASUS ZenWiFi B T десять гарантує стабільний та швидкий інтернет у будь-якому куточку приміщення. Ну а тепер проведемо стандартні тести в реальних умовах в офісному приміщенні у триста квадратів. Ось результат біля самої точки. Звичайно, сигнал якісний та надійний, тести на ваших екранах. Відійшовши від Wi-Fi точки на двадцять кроків, він продемонстрував наступний результат. А відійшовши вже на сорок кроків, практично сигнал вже був слабким, тому і результат продемонстрував теж невеликий. Тобто одна Wi-Fi точка покрила увесь другий поверх в триста квадратів. Звичайно, є точки, в яких сигнал слабкий, але впевнений, доставити ще одну точку проблем взагалі не буде виникати в будь-якому місті. ASUS ZenWiFi B T десять є не просто маршрутизатором, а багатофункціональною мережею, яка може працювати у кількох режимах. Можна використовувати його як основний маршрутизатор, що забезпечує покриття всього будинку, як ретранслятор, який підсилює сигнал від основного роутера, або як точку доступу, створюючи окрему Wi-Fi мережу у потрібному місті. Завдяки цьому можна легко адаптувати систему під конкретні потреби мережі без додаткових витрат на інше обладнання. Маршрутизатор підтримує різні ві пі ен-протоколи, зокрема WireGuard, OpenVPN, пі пі ті пі, ел два те пе та ай пі сек. Це означає, що користувачі можуть безпечно підключатися до корпоративних мереж, приховувати своє реальне місце знаходження або отримувати доступ до заблокованого контенту. Повна сумісність з пристроями Wi-Fi шість і та Wi-Fi сім, що означає, що система готова до використання з найновішими гаджетами без обмежень у швидкості або стабільності з'єднання. Для користувачів, які хочуть мати резервний доступ до інтернету, передбачена підтримка мобільних модемів чотири джі п'ять джі через ю ес бі, що забезпечує надійний зв'язок навіть у разі збоїв у роботі основного провайдера. ASUS ZenWiFi B T десять – це передове рішення для тих, хто шукає максимальну швидкість, стабільність та безпеку у своїй мережі. Цей маршрутизатор забезпечує неймовірну продуктивність, яка залишається актуальною навіть на найбільш вимогливих завданнях.
Одна з ключових переваг – повноцінна меш-інфраструктура, яка дозволяє покривати великі площі, усуваючи мертві зони Wi-Fi. Окремо варто відзначити високий рівень безпеки. Система ей ай Protection Pro забезпечує захист від вірусів, хакерських атак та фішингових сайтів. Загалом ZenWiFi B T десять – це мережа майбутнього, яку можна отримати вже сьогодні. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ви знаєте, ось таку вподобайку варто поставити під цим відео, підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, і, звичайно, обов'язково натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.